Доброго дня! Тема нашого заняття «Для чого потрібна реклама?».
На столі лежать банан, яблуко, насіння, пачка печива, сік і певний невідомий предмет, який загорнутий у кольоровий пакетик. Що ви купите для себе? Кожний вибирає те, що йому подобається, але те, що ми бачимо. Чому ніхто не хоче купувати оцей гарний пакетик? Бо ми не знаємо, що в ньому. А якщо я скажу, що в пакеті дуже смачна цукерка, і у неї неповторний смак, хтось побажає це придбати? Ось, деякі вже, може, змінили свою думку, тобто інформація про товар вплинула на ваш вибір. І сьогодні ми будемо з вами говорити на таку тему, як реклама і здоров'я, вплив реклами на рішення людини. Реклама, навіщо вона нам потрібна? Таке питання ми маємо задавати собі, коли вона в черговий раз перервала перегляд цікавого фільму чи улюбленого телешоу. Реклама – інформація, яка привертає увагу до чого-небудь або підтримує інтерес до об'єкту. Щоб більше дізнатися про рекламу, давайте дізнаємось, коли і де виникла перша реклама. Перші рекламні повідомлення з'явилися ще за часів стародавнього Єгипту. Археологи виявили папірус, залишений господарем якогось раба. Документ розхвалював фізичну витривалість, відмінне здоров'я і інші якості невільника, щоб для нього швидше знайшовся покупець. Перші рекламщики з'явилися пізніше в епоху Древньої Греції. Вже тоді по міських вулицях і площах бродили глашатаї, зазивали народ піснями, що спонукають купити що-небудь або скористатися якоюсь послугою. Перші, близькі до сучасних рекламні оголошення народились в стародавньому Римі. Їх писали прямо на стінах будинків. Переходячи від хати до хати, городяни могли дізнатися про місце і час гладіаторських боїв, про продаж невільників, домашньої худоби і будь-яких товарів.
Реклама – двигун торгівлі. Здійснюючи покупку, ми мимоволі звертаємо увагу на розрекламовані товари. Але чи дійсно вони кращі за ті, які не рекламують? Дуже часто в рекламі перебільшують гідність товару і нічого не говорять про негативи. Ми з вами, споживачі, повинні навчитися критично ставитися до всього, що говорять і показують в рекламі. Найефективнішими способами реклами є засоби масової інформації. Це газети, телебачення, радіо. З їх допомогою реклама стає доступною для величезної кількості споживачів. Швидко запам'ятовується, стає легко впізнаваною візитна картка кожної реклами, слоган і логотип. Отже, реклама товарів і послуг, яка потребує продажу, є комерційною рекламою. Це один із самих розповсюджених видів реклами. Ось, що ж таке реклама? Реклама – це поширення інформації, яка привертає увагу споживачів до товарів чи послуг. І основна мета реклами – це продати товар. Де ми можемо побачити рекламу? Рекламу ми можемо побачити по телевізору, в інтернеті, на бігбордах, у торговельних залах, у газетах та журналах. І завдання реклами – переконати людину придбати ті товари чи послуги, які пропонує виробник. Однак реклама не завжди є надійним порадником. Вона може заохочувати купити непотрібні нам речі або шкідливі для здоров'я продукти.
Дякую за увагу. До побачення!